Доволі часто всі батьки задаються питанням, який дитячий садочок обрати для своєї дитини? Чи сподобається дитині саме в цьому садочку? Чи буде їй цікаво? Чи з'являться нові друзі та гарні відносини з однолітками? Чи працює в ньому досвідчений колектив? Якщо ви ще вагаєтесь, то...
Иди сюда, давай, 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 давай.
Колектив нашого дитячого садочку «Гніздо ластівки» завжди намагається бути сучасним та креативним у підході до виховання дітей. Зараз всі ми сумуємо за дітьми, тож пропонуємо вам зануритись в спогади про святкові та мирні дні нашого минулого. Ми даруємо дітям кращі роки дитинства, віддаємо тепло своєї душі. Ми, як завжди, в тренді.
Robo clap, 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 snap, clap, pat, clap, snap, clap. Do-do-do-do-do.